Морський піхотинець Лариса Мала в армії вже сім років. За цей час у неї було чотири ротації на передовій, і вона з власного досвіду знає про проблеми військового одягу для жінок. Попри те, що нині військової форми та її різновидів стало більше, жінкам усе ще видають чоловічий формений одяг, говорить Лариса.
Десь сімнадцятого року є дуже гарна жіноча форма. Красиві спідниці, туфлі, капелюшки і все таке інше, краватки дуже такі стильні. Але в бойових частинах жінки не носять на П П Д, на пункті постійної дислокації, не носять оцю таку парадну вихідну, можна сказати, або повсякденну форму для тилових частин. Ми носимо тільки бойову форму, польові костюми. Щодо польових костюмів, навіть у стандартних жінок фігура не така, як у стандартних чоловіків. Тобто стандартні сорок шість п'ятдесят розміри, вони абсолютно неадекватні, вони перевернуті щодо чоловічих лікал. Все ж таки маємо фізіологічні відмінності якісь. Форму, яку ми отримували і знаходились на П П Д, ми її перешивали або якось там просили, щоб розпарували все ж таки. Коли знаходишся на позиціях, то привозять форму, ти вдягаєш. І це не те, що незручно і негарно, ну це просто, ну а навіщо? Просто м, трошки не хочеться про це думати, коли ти щось робиш, виконуєш якісь завдання. Не хочеться думати про те, як тобі підкотити і де тобі там ушити, щоб от якось воно було більш-менш адекватно.
Юлія Матвієнко на позивний «Білка», ветеранка АТО ООС, снайперка, має своє бачення того, якою має бути військова форма для жінок на війні.
Воювати — це зверху надівається бронежилет, зверху надягається розгрузка, і там розгрузки, як мінімум в тебе чотири магазини для автомата. Я вже не кажу там про там, снайперську розгрузку, ер пе еску і так далі. Тобі так пофігу, які там в тебе виточки під тим броніком. А от, тобі зверху на тобі каска, то, то тобі вже не даве і не жме. Ну, ти, ти не, не, не згадуєш про це. Там, там навіть не стоїть таке питання, підшити чи не підшити. Це коли на якісь там чи нагородження, чи кудись там якесь мероприятие, тоді, тоді да, там себе приводиш до ладу якось там, і треба підшити, там, і щоб гарно виглядати. Краще, щоб все ж таки там була нормальна, гарна тканина, Яка б літом дихала, яка б зимою була не отака здоровезна форма, але тримала добре температуру. Тобто краща якість, ніж розпилятися там на жіноча, вона чоловіча. Там. Тобто, що, щоб це не було тридцять три курточки, і ти впав і не можеш піднятися. Так, вона тепла, але ти не можеш зігнутися в ній. Щоб це був щось типу нашого цього американського сьомого слою.
Військовослужбовиці говорять, що як жінки, так і чоловіки на війні надають перевагу іноземній військовій формі. Це не тільки комфорт, але й безпека.
Літом в сорокаградусну жару в окопі, в цупкій формі, воно дуже незручно. Тобі хочеться, чому хлопці в футболках ходять? А я завжди проти цього, щоб на передовій ходили в футболках, коли в тебе голі руки, я їх бачу через приціл, за, через поле. А це безпека. Тому тільки закриті руки, а тільки закриті руки – це повинно щось таке, що може дихати. Тобто оця форма, яка беушна, ми купляли, Д П М і так далі, чого Ем Ті Пі, чому до сих пір вона в ходу, чому її до сих пір і на секондах купляють хлопці, тому що вона дихає, тому що вона легесенька а, і, і не рветься, але й легенька, тобто вона натуральна. А, от щось таке, це, це було дуже класно. І, і не заморачуватися, я думаю, зрадіють і жінки, і чоловіки зрадіють.
Ми були на міжнародних навчаннях, і там я бачила і спілкувалася з жінками з різних армій НАТО, і вони всі мають, всі країни, ті, що там були, мають жіночий, жіночу форму, зшиту по жіночих лікалах. І вони були так само нестандартні, як і ми, із широкими стегнами, і високого зросту, там різні. Я бачила жінок-льотчиків, які наші українські, які змушені носити форму якраз американську, жіночу, льотну форму, бо їм так зручно.
Від початку повномасштабного вторгнення шити відповідний жіночий військовий одяг почали волонтери й дизайнери. Зокрема, Станіслав Бітус шив бронежилети, білизну, футболки для чоловіків військових. Першу форму для жінок відшив тільки після того, як на велику війну пішли його знайомі дівчата.
Ми спочатку вивчили чоловічу, чоловічу форму, та, яка в нас є. А потім нам ще допомагали, нам присилали зразки військових форм дівчачі, але вже в інших країнах. Тобто ми дивилися, яка військова форма в дівчат в Ізраїлі, потім, у нас, здається, була норвезька ще, і від і С Ш А нам ще присилали. І ми задумались так, чому б не спробувати зробити жіночу військову форму. Зняли мірки з дівчат і почали робити перші зразки. Відшили перших два зразка, відправили саме для наших дівчат на фронт, і ось вони їх там потестили, Зробили нам відгук. Ми звернули увагу на те, що вони звер-, ну, на який відгук вони, що саме їм, їм сподобалося, що саме не сподобалося. Наша задача була, щоб е, воно було насправді як, е, як в міністерстві, да, тобто, щоб е, назовні, ну, вона не сильно відрізнялася прям від чоловічої, тобто, щоб можна було поставити чоловіка і дівчину в формі, і вони, і було видно, що це одна країна, так, одна форма, але з своїми особливостями. Тут саме головне, коли ми розробляли військову форму, ну, дівчачу, врахували всі нюанси. Да, наприклад, да, в дівчат є груди, тобто це також воно має гарно сісти. Штани чоловіки носять е, нижче, ніж дівчата. Да? Дівчата, дівчатам все-таки зручніше, щоб вони були більш на талії, і е, для того, ну, тоді ці штани гарно сидять, е, зручно, комфортно, і вони не спадають.
Форменим одягом військовослужбовці, жінки і чоловіки забезпечуються відповідно до затверджених норм, зазначає Лариса Мала. Спідня білизна також входить до цього переліку, але жінкам видають чоловічі труси. Лариса говорить, що за сім років її служби було кілька спроб забезпечення саме жіночою білизною.
Перший варіант був абсолютно нефізіологічний, тому що посередині йшов просто такий нормальний рубець, який жодна жінка не переносить. У нас нормальні українські жінки, для яких не влаштовує якийсь топік, наприклад. От, він абсурдний і взимку, і влітку. Наступний експеримент був <laughs> рожевого кольору з оливковими е, мереживами.
Коли труси намагалися е, вгодити які дівчатам, то майже нікому не вгодили. Тому що ну, це був трикотаж, це були просто шортиками такі звичайні.
Ми відшиваємо зараз на даний момент тільки чоловічу білизну, до жіночої ще не добралися. Це, це насправді окреме питання, яке потрібно дуже детально пропрацювати, тому що е, якщо в чоловіків так е, пошили труси їм добре з футболками, то для дівчат потрібно розробити дуже такі анатомічні е, топи.
У майстерні жіночого ветеранського руху жінкам військовим шиють форму безоплатно. Потрібно тільки попереднє замовлення, говорить Станіслав Бітус, бо вже є черга, а потужності виробництва малі. Є волонтерські швейні цехи й у Запоріжжі, де шиють форму як для чоловіків, так і для жінок. Один з них знаходиться в приміщенні обласного центру молоді. Там виготовляють шапки, бафи і фліски.
Це у нас заказ для жіночки, для парамедика. Ось мені дали її кофту, передали, тому що вона зараз знаходиться на навчанні.
От. І я по цій кофті шию їй. Вона нестандартного розміру, маленького зросту, їй потрібна фліска тепла, і ми її відшиваємо.
Хлопці інколи так жартують. Типа, ви не жінки, ви, ви Ж В С, жінки військовослужбовці, і ніяких між нами не може бути відмінностей. Окей, давайте унісекс тоді, а не чоловічу. І хотілося б, принаймні, трошки от такого більш ставлення не до як жінки, ну, а як до людини, просто іншої форми.